Десь дивлюсь по ваших руках, ви, напевно, школяр. Десь першого вересня в школу йдете, ні?
Нет.
Ні, в університет?
Нет.
Вже позакінчили все? Хто ви по спеціальності?
Да, конечно. По специальности так, все навыки.
Навики. Така нова спеціальність — навики. І табачник має задуматись про таку спеціальність. Дивіться, от зараз, знаєте, от, ну, така молодь наша кажуть, ви ж теж відноситесь до молодої людини, правильно? Кажуть, що десь не дуже вихована, ну, зокрема, там не завжди місце уступають в громадському транспорті, десь там знімають старших людей на відео, потім закидають то все в інтернет, на такі всякі заборонені сайти. Як ви кажете, то правда чи ні?
Не знаю, отморозков, наверное, всегда хватает.
Ну, а от ви по своєму досвіду, от ви завжди уступаєте місце старшим в громадському транспорті?
Ну, коли щось болить, то ні. <laughs>
Я, я поняв. Якщо, але, а якщо нічого не болить, то...
То да.
А болить часто чи не дуже?
Не дуже.
Але буває, правда?
Ну, буває.
Ну, а після чого болить? Десь після фестивалю «Захід» чи?
Ну, и после фестиваля «Захід» тоже. <laughs>
Я поняв. А хто на Заході виступав? Які, які групи?
Ну, заканчивал Ляпис Трубецкой.
А, класно. А чим закінчив?
Не пам'ятаю.
Украду тебя, украду.
Да нет.
Не, а яка? Голуби.
Что-то с последнего, что-то с последнего.
Не, голуби летять над нашей зоной. А що ти з последнього? Я не знаю. Ну, яка там пісня? А ця «На могилі моїй посадіть молоду яворину». Це не Ляпис чи є?
Не Ляпис.
Нема, блін. Яка пісня Ляпіс?
Ну, а так выступали еще Кожаный Олень, Нойзи М С.
Е, Кожаний олень — це група.
Да.
Хорошо, Нозі М С, а діджей який був? Якийсь був діджик? Діджик?
Нет, просто Нойзи М С.
Ага, я понял, М С, да. А цей діджей «Шкіряна куртка», він ще дуже популярний на всіх фестивалях.
Не знаю.
Діджей Вітамін.
Скрябин выступал.
Скрябін, Андрюха. Класний чувак, да?
Дима.
І так, сейчас Дімончик в исполнении вперше Ляпіс Трубецької, пісня «Капітан». Дімон, давай.
Ну да, в правой руке Сникерс, в левой руке Марс, мой пиар-менеджер Карл Маркс, капитан.
Браво.
Я ем на, на обед золотые слипки, там так дальше и всякие улыбки. <laughs>
Клас. Дімончик, респект і уважуха. Е, двадцять один двадцять. Дивишся на себе, дивишся на себе кожен день в дзеркало.
двадцать один двадцать.
Хорошо? Все, давай, Дімончик.